Вітаю! Сьогодні я вам покажу класичний манікюр з покриттям. Наші нігтики мають трапецієподібну форму. За допомогою пилки на сто п'ятдесят гріт ми придаємо більш рівнішу форму, не руйнуючи точки росту. Потім справа наліво забираємо глянцеву основу. Апельсиновою паличкою акуратно піднімаємо проксимальну складку. Потім ще можна перевірити пушером. Іншою стороною пушера вибираємо весь налипший птеригій. Після цього наносимо ремувер на основі сечовини і за допомогою пушера розподіляємо рівномірно по кутикулі. Через декілька хвилин ще раз проходимо топориком і забираємо зайву налипшу кутикулу. Після цього вологою серветкою протираємо пальчики і прикладаємо наше лезо до нігтьової пластини. Носиком ретельно прочищаємо проксимальну складку. Але не натискайте сильно лезом на нігтьову пластину, щоб не пошкодити верхній шар. Ось гляньте, як гарно вичищається в нас все зайве. І в результаті у нас буде чистий манікюрчик. Потім візьміть вологу серветку, вичистіть всю нігтьову пластиночку і можемо приступати до зрізу. Лезо на шкірниць обертайте паралельно від себе, заводимо лезо під складочку і носиком бережно зрізаємо всю непотрібну нам кутикулу. Якщо бокові валики в нас дуже сильно загрубілі, ми можемо також вирізати там все зайве. Потім протираємо вологою серветкою пальчики і приступаємо до полірування наших валиків. Потім очищаємо і знежирюємо пластиночки, дегідруємо. Я дегідрувала два рази, тому що нігтьова пластина дуже волога. Потім від середини нігтика і до вільного краю перекрила праймером. Тонким шаром рабербази я нанесла підложку. Після цього зробила покриття кавербазою. На вологий нігтик поставила капельку, протягнула донизу і за допомогою пензлика розрівняла по всьому периметру нігтьової пластини. При потребі ми перевертаємо для того, щоб було у нас ідеальне вирівнювання. Якщо ваш блік виглядає ідеальним, ви можете тоненьким шаром перекрити ваші нігтики топом без липкого шару. Топ я просушую дві або й три хвилини, для того, щоб його носка була краще і блиск тримався довше. Після цього ми зробили опил форми, у нас м'який квадрат. Все зайве з-під нігтика ми забираємо за допомогою пилки і отримуємо такий гарний нюдовий манікюрчик.